Чи важливо для вас, щоб артист мав активну громадянську позицію?
Ну, звичайно, однозначно має.
Та я думаю, що ми живемо в той час, коли це має максимальний вплив.
Перш за все, артисти повинні дбати про моральний дух суспільства, тому що спочатку падає моральний дух в тилу, а вже потім провалюється фронт.
Ну, є різні люди, хтось хоче говорити, хтось не хоче говорити, хтось просто робить роботу і про це не говорить, допомагає, теж не говорить.
Публічна людина повинна мати активну громадську думку, тому що вона зараз критично важлива і лежить в безпекових питаннях держави.
Вони громадяни, а як громадянин він, в принципі, і тим і відрізняється від простого, якби не громадянина, саме своєю позицією по відношенню до всіх питань, які відбуваються в його країні.
Це людина, яка має привілегію впливати на людей, збирати свою аудиторію, і це дуже класно, якщо вона може це використати не тільки для того, щоб поширити свою творчість, але й щоб підтримувати свою країну, місце, де вона живе, і допомагати йому ставати кращим, і посіяти свідомі думки.
Ми живемо в воюючій країні, і потрібно розуміти, хто ти і взагалі яке твоє призначення, ну, в цьому світі.
Не лише публічна людина повинна під час війни мати активну громадянську думку, а бути частиною суспільства і бути включеною в безпекові питання держави.